Ми живемо на світі, передаючи свої спогади наступному поколінню – дітям, онукам, правнукам. Зберігаємо спогади своїх батьків, дідусів, прадідів і також передаємо їх нашим нащадкам, щоб зберегли і вони пам'ять. Пам'ять про нас, про наші звичаї, наші традиції, нашу історію. Пам'ять про те, хто ми. Віднайти коріння свого народу нескладно. Складніше віднайти коріння цілої нації. Збирачі минулого, охоронці пам'яті народу – так інколи називають професійних істориків. Вони відстежують, досліджують, систематизують і ретельно оберігають пам'ять того чи іншого народу. Історія легко читається, але тяжко пишеться. Німецький філософ Фрідріх Шлегель сказав: «Історик – це пророк, звернений до минулого». В нашій історії одним з таких пророків був Михайло Грушевський. Рід Грушевських сягає своїм корінням сивої давнини часів Богдана Хмельницького. Його предки правили службу Божу у родинному маєтку гетьмана в селі Суботів. Батько майбутнього науковця закінчив Київську духовну академію, але замість сана Сергій Федорович обрав кар'єру викладача. Мати науковця Глафіра Захарівна також походила з родини священників. Після вінчання молоде подружжя переїхало до міста Холм, де батько викладав мову і словесність у гімназії. Саме у цьому місті сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року народився Михайлик. Але його дитячі роки пройшли у Ставрополі і Владикавказі, де батько отримав посаду директора народних шкіл. Позбавлений дитячого товариства, Михайлик рано навчився читати і весь вільний час проводив із книжкою. Сімейна бібліотека налічувала багато томів з української літератури, етнографії та фольклору. Саме тут він познайомився з працями свого майбутнього вчителя і наставника, історика Володимира Антоновича.
Перші уроки проходили вдома під наглядом домашніх вчителів і рідних. А у тисяча вісімсот вісімдесятому році Myhaylo складає іспити до четвертого класу першої Тифліської класичної гімназії. Проте батько зумисно записує сина у третій клас, аби той не мав труднощів у навчанні. Як і вдома, він весь вільний час приділяв читанню всього, що потрапляло до рук. Це не могло бути непоміченим керівництвом гімназії, і за деякий час його призначили бібліотекарем учнівської книгозбірні. Щастю хлопця не було меж. За його словами, він плавав у книжковому морі і вмивався ним. Літературна праця і письменництво надзвичайно вабили учня. Він пише вірші і оповідання. Деякі дослідники вважають літературним батьком юного Грушевського Івана Нечуй-Левицького. У жовтні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Myhaylo пише листа до відомого письменника з проханням допомогти опублікувати вірші та прози в одному з часописів під псевдонімом Михайло Заволоки. Через рік львівська газета «Діло» надрукувала повість «Бехаль Джугур». Це був літературний дебют майбутнього вченого. Однак не лише література захоплювала хлопця. Ще у чотирнадцятирічному віці він підготував учнівський реферат із назвою «Русская история до воцарения Романовых». Напевно, її можна вважати першою науковою працею. Окрім обов'язкових до вивчення класичних мов, юнак вивчав польську, чеську, сербську, болгарську. Завдяки своїй наполегливості і старанності він легко навчався і кожного року отримував похвальні грамоти як кращий учень своєї школи. І все ж його не полишала думка, а чи не лишити все це – літературу, історію і зажити життям, яким живуть його товариші. Пізнати юнацьке кохання, пізнати веселощі парубоцьких вечірок. Але прагнення до досконалості не дозволяло у повній мірі відчути присмак безтурботних юнацьких років. Та все ж стріли Амура не оминули серце Михайла. У випускному класі його першим коханням стала молода оперна співачка Олена Марковська, яка приїхала з трупою до Тифлісу. Вона відповіла взаємністю на почуття молодого генія, але на початку тисяча вісімсот вісімдесят шостого року гастролі закінчились, і закоханим довелось розлучитися.
Свій смуток молодий Grushevskyy лікував навчанням. Випускні іспити, надія на золоту медаль і подальша освіта. Він бачив себе студентом університету Святого Володимира у Києві. Але навіть після відмінно складених іспитів, отриманої золотої медалі, батько не погоджувався на від'їзд сина в Україну. Тогочасні студентські виступи у Києві і українофільські погляди сина при українофобській владі навряд чи тішили Сергія Федоровича. Але потужне бажання навчатися у Володимира Антоновича, на той час найавторитетнішого вченого у вивченні історії України, змусило Михайла дати батькові обіцянку не брати участі у студентських заворушеннях. тридцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року молодий Grushevskyy був зарахований до складу студентів історичного відділу історико-філологічного факультету університету Святого Володимира. Він дотримався своєї обіцянки і цілковито присвятив себе навчанню. Дім, аудиторії, бібліотека, церква, дім. Ось маршрут, за яким рухався майбутній вчений. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Михайло Грушевський, відвідуючи батьків у Владикавказі, починає листування з сестрою свого давнього товариша по гімназії Ганною Ямпольською. Батьки м'яко натякають, що час одружуватись. Зустрічі з Ганною також навіюють парубку думку про вінчання. Та незабаром Grushevskyy закохується у Марію Вовк-Карачевську, доньку київського громадського діяча і публіциста, в домі якого він часто бував у справах. Але випускні іспити і вступ до магістратури, від яких залежала його подальша доля як науковця, позбавляли часу на особисте щастя. Після важких складених на відмінно іспитів і захисту монографій із золотою медаллю Михайло Грушевський отримує диплом першого ступеня. Двері у науку були відчинені. Але з Міністерства освіти приходить відмова у зв'язку з браком коштів. Grushevskyy у відчаї. Він розуміє, що відмова є лише приводом влади помститися його вчителю Володимиру Антоновичу за проукраїнську орієнтацію. Myhaylo їде до батьків на Кавказ. Тяжка депресія сина вразила всю родину.
Батько обіцяє надати кошти на навчання. У свою чергу Антонович використовує весь свій авторитет і зв'язки, щоб залишити талановитого і здібного учня в університеті. Схвальні відгуки у наукових колах на дипломну монографію допомогли отримати жадане місце професорського стипендіанта в університеті. Часу на підготовку магістерської роботи було два роки. До напруженої праці підштовхував і той факт, що Володимиру Антоновичу запропонували очолити кафедру загальної історії, яка мала відкритись у Львівському університеті. З огляду на свій вік і стан здоров'я Володимир Боніфатійович відмовився, а замість себе запропонував свого здібного учня Михайла Грушевського. Щастю не було меж, доля знову посміхнулася. Але очолювати кафедру у званні студента було несерйозно і непрестижно. До того ж потрібно було підняти вище свій науковий авторитет в Австро-Угорщині. Тому, акумулюючи всі свої сили і час, Grushevskyy фанатично працює над магістерською дисертацією, не відволікаючись ані на особисте, ані на громадське життя. Навіть друзі, розуміючи його ситуацію, приходять до нього у певні часи і ненадовго. двадцять сьомого березня тисяча вісімсот дев'яносто третього року прийшов документ за підписом імператора Австро-Угорщини про номінацію Михайла Грушевського на посаду професора загальної історії Львівського університету. До своїх обов'язків номінант мав приступити з першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Тож залишалося півтора року для отримання наукового ступеня. двадцять другого травня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в актовій залі урочистих засідань університету відбувся захист магістерської дисертації Михайла Грушевського. одинадцять професорів, які прийшли на диспут, одностайно підтримали присудження наукового ступеня магістра російської історії. Мета досягнута. На завершення молодому вченому побажали скорішого захисту докторської. Але окрім відпочинку, Myhaylo у цей день більше нічого не бажав. Титанічна робота і нервове навантаження останніх місяців повертали юнака до батьків. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року з відновленими силами Михайло Сергійович приїхав до Львова. Для вступної лекції відведена аудиторія виявилась замалою. двадцятивосьмирічний науковець підкорив слухачів своїм новаторським підходом до вивчення історії України. Гучні оплески на адресу доповідача символізували успіх.
У планах амбітного вченого було створення Української академії наук на базі наукового товариства імені Шевченка. Враховуючи колоніальну залежність Західної України від Австро-Угорщини і тотальну полонізацію українського суспільства та науки, ці плани можна було назвати наполеонівськими. Місцевим політичним і громадським організаціям на початку тисяча вісімсот дев'яностих років вдалося домогтись дозволу на відкриття української гімназії. Проте прошарок української інтелігенції був дуже малий. Полонські і москвофільські течії в самому Львівському університеті не враховували національні інтереси студентів-українців. А цісарський декрет тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року дозволяв використовувати українську мову тільки на лекціях та іспитах, тож роботи було непочатий край. Михайло Сергійович демонстративно підкреслював свою приналежність до України. Лекції читав виключно українською мовою. Зі студентами і колегами спілкувався також українською. Часто ходив у вишиванці, домагався рівноправ'я української і польської мов. Навесні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на весіллі у свого приятеля Михайло Сергійович знайомиться зі вчителькою Львівської жіночої школи Марією Вояківською. Дочка греко-католицького священника у два рочки стала напівсиротою. Виховувалась разом з двома братами і молодшою сестрою, своєю матір'ю Кароліною. Перші знання здобула у початковій школі Тернополя. Згодом закінчила сім класів у Кракові, а у Львові учительську семінарію. Після шести років викладання у школі селища Скала і успішно складених іспитів у Львівському університеті отримала місце у першій міській жіночій школі імені королеви Ядвіги у Львові. Для покращення свого матеріального становища займалася перекладом з англійської, французької, німецької та норвезької мов. Вродлива, розумна, енергійна, ініціативна, вона одразу сподобалась Грушевському. Вже за рік молоді люди побрались, а двадцять першого червня тисяча дев'ятисотого року у подружжя народилася єдина донечка Катерина, яку у вузькому сімейному колі звали просто Кулюня. Для своїх батьків вона стала потіхою і відрадою, хоч і народилася зі слабким здоров'ям. Хвороба на сухоти не дозволяла їй ходити до школи, тому початкову освіту довелось здобувати вдома. Завдяки матері змалку знала англійську, французьку, німецьку, польську мови. Завдяки батькові поринула у світ минулого свого народу, його історії, традиції, літератури, культури.
Вона стала першою помічницею у роботі для свого батька, який впродовж десятиліть титанічно працював над багатьма темами нашої історії. Катерина допомагала Михайлу Сергійовичу збирати матеріали з археології, етнографії, фольклористики, літератури, мистецтва, архітектури. Ці дані лягли в основу багатьох наукових концепцій з історії української культури, мови, археографії, економічної думки, релігії, які розробив і довів Михайло Грушевський. Але найголовнішим внеском видатного вченого у світову науку є його концепція про безперервність і самобутність української історії. Ще студентом його непокоїла нелогічність викладених фактів і штучність розвитку загальноруської історії. За офіційною російською науковою традицією, історичні процеси Київської держави після монголо-татарської навали перемістилися на північ у Ростово-Суздальські землі, і події в українських землях не відображалися повною мірою в історичних працях, а виривалися уривками з контексту. Російські історики розглядали Київську державу як початкову форму російської державності, а узагальнююча назва «руський народ» позбавляла українців та білорусів самобутності та ідентифікації в історії Європи. Для тогочасної російської Кліо достатньо було генеалогічного зв'язку. Сучасна ж наука вимагала ще й генетичного. Вчений довів, що
Київський період перейшов не у Володимиро-Московський, а в Галицько-Волинський тринадцятого віків, потім Литовсько-Польський чотирнадцятого-шістнадцятого віків. Володимиро-Московська держава не була ані спадкоємницею, ані наступницею Київської, вона виросла на своїм корені.
таким чином історичні претензії Росії на українські землі під назвою «Собирання землі руської» не мали під собою історичного підґрунтя. У статті «Звичайна схема руської історії», надрукованій у тисяча дев'ятсот четвертому році у Санкт-Петербурзькому збірнику статті по славяноведенню, Михайло Сергійович наголошує:
Історія великоруська від дванадцятого-тринадцятого віків з українсько-руським київським початком, пришитим до неї, це тільки калікувата, неприродна комбінація, а не якась общеруська історія. Зрештою, общеруської історії не може бути, як нема общеруської народності.
Ідея видання багатотомної праці під назвою «Історія України Руси» виникла у Грушевського під час навчання в університеті. В її основу і була покладена нова концепція, яка доводила зв'язок між Руссю дев'ятого-тринадцятого століття з модерною Україною.
До реалізації свого задуму Михайло Сергійович приступає у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, перший том якого побачив світ у наступному, тисяча вісімсот дев'яносто восьмому. У своїй роботі Grushevskyy широко використовував зарубіжні і українські джерела, архівні та археологічні дані, напрацювання попередників і сучасників. Рік за роком відтворювались події. Вчений не припиняв працювати ані у вимушеній еміграції, ані після повернення в Україну з тоталітарним режимом. Останній, десятий том історії України Руси вийшов вже після смерті Михайла Грушевського у тисяча вісімсот тридцять шостому році, який зібрала, упорядкувала і видала його дочка Катерина. Титанічна праця вченого, виконана протягом багатьох років, стала каноном для нашої сучасної історіографії. Логічно викладена хронологія подій, новітні факти дозволили по-новому поглянути на власне минуле. Тисячі сторінок, написаних ним власноруч, утворили багатотомний доказ нашого давнього існування. Вперше українці змогли побачити повну картину своєї власної історії.